От вони гуляють чотири співробітники, просто стоять, тупо гуляють.
Система у них не работает, телефоны не работают.
Ну от я, дивіться, ви маєте право зайти. Вони кажуть, що ви не хочете заходити. Ви хочете? Заходьте, заходьте. Все. От люди хочуть зайти. От співробітники гуляють.
Добре, добре, добре. Постойте, будь ласка, що ви робите?
А що? А он, он, сідайте, сідайте, сідайте. Чого? Це, для, це для вас приміщення?
Да при чем здесь для нас?
Ні, ну а для чого?
Громадяни, будь ласка, послухайте, послухайте, будь ласка.
Это не годится. Да.
А що таке? Вони повинні для вас працювати.
Не кричите, я по, по делу.
Вони повинні для вас. Вони тут стоять гуляють, їм комфортно. Вам там, як стаду, некомфортно.
Ну так пишите, ну не кричите в ухо.
Я написала.
Я хочу, как мне талонов нет, уже нет.
Не кричіть.
К администратору.
Дивіться. А то вони тут комфортно гуляють, а люди там як стадо стоять, розумієте, їх не пускають. І кажуть, люди не хочуть самі заходити. Заходьте, сідайте, це приміщення для вас вони робили. Заходьте, сідайте, чекайте, це для вас робили ремонт. Заходьте, не бійтеся, це для вас. Заходьте, там сідайте, там є де сидіти. Заходьте, не бійтеся, це для вас все зроблено. Заходьте, сідайте, там дивани. Сідайте, очікуйте. Люди перелякані, розумієте, бояться зайти.